Вітаю! У нас початок вересня. Хочу показати вам, як виглядає сад в цей час. Без прикрас, з бур'яном. Тут в першу чергу хочу показати красунечку перовськію. Це пейзажна рослинка. Доволі таки суттєвих розмірів. Ось так вона виглядає в пейзажі. Дуже вона гарна восени. І з точки зору габітусу куща. Бачите, от весь сезон у неї таке приємне світло-сіреньке листячко. І от вона, її краса в першу чергу ось здалеку. Гарний об'єм вона створює в саду. І ось так гарно вона виглядає. Якщо у вас є місце і потрібна ось така пишна краса, яка буде вписуватись. Ось на відео насправді не видно, якось відео не показує об'єми. А об'єми суттєві цього куща. Тут їх добрячих в ширину, насправді, цей кущик десь а, надо взяти на метр сімдесят десь точно є, треба взяти і поміряти його, щоб вам сказати. Він уже відцвів, до речі, саме найбільше пік краси вже пройшов. Бачите, квіточки вже відквітував. Це все стояло в таких блакитних, гарнесеньких таких о квіточках. Тобто це стан куща, як він виглядає вже після того, як відквітував. Мені дуже подобається. З ранньої весни охайна кулька і до пізньої осені. За бажанням можна потім підстригти, підрівняти, прибрати нижні гілочки, щоб це все охайно було. Дуже я полюбляю перовськію. Так вона виглядає в саду. Пишна-пишна. Це сорт, який е- здоровий кущик, сорт здорового кущика. Я вам потім покажу, у нас є карликова форма перовської. Вона значно, значно ніжніших розмірів. <laughs> А цей такий пишний, пишний, здоровенний кущ. Тут у нас іще вже осінь, бачите, починає заквітовувати айстра.
Бачите, скільки пуп'янків. Багацько, багацько. Це вона тільки-тільки починає. Тільки-тільки-тільки на. Краса вже буде скоро. Сад переходить в його осінню, осінню стадію. Спека вже нарешті спадає. У нас ще добряче сонечко, але зранку вже прохолодно. Таки пішла, взяла і виміряла розміри перовськії. А її ширина цього кущика метр дев'яносто. Ось так він розкидується. Широкий красень. Висота метр тридцять. Окремі кісточки досягають метр сорок. Тобто об'єми такі собі суттєві цього кущика. Хто має де помістити такі об'єми. Я, до речі, хочу декілька кущиків. Цей куточок саду ще в процесі, в процесі дороблення. Тут багато що ще потрібно зробити, то хочу ще пару таких кущиків досадити. У нас є де садити ось цю красу. До речі, щоб кущик от тримав таку форму, він був обстрижений. А коли він наращує пагони, десь, напевне, в кінці травня, я йому його прилічно кулькою обстригла. Тому що якщо його ось не стригти, показую вам молоденький кущик перовськії. Він тут трішечки під забором в тіньочки, і якщо його не стригти, ось він викидає високі китиці і має таку цю характеристику, може розвалюватись, да? Трішечки неохайний буде. А якщо його вчасно пристригти, то можна навіть тримати кулькою. Навіть двічі можна стригти, просто віддвигається час, коли перовськія заквітовує. Подобається мені тут з кущиком керіо, жовтеньке з блакитним. А там вон трішечки троянди і злаки. Ось ще покажу вам такий гарненький кущик. Рослина зветься Каріоптеріс. Така також південна рослинка. Чесно кажучи, я не знаю, як він зимує в інших регіонах України. На півдні він зимує відмінно. При тому, що в нас цієї зими багато кущів примерзло, таких як дерен, пухиреплідники. А каріоптеріс абсолютно не примерз. Він такий кущик.
Такий дуже мені теж до смаку. Має свою південну красу, чимось вони з перовської схожі. Пейзажна рослинка, кулька також має світло, таке зелене, світло-сірувате колір листячка. Охайна кулька по сезону в саду. А на осінь ця кулька видає ось такі, складно показати, більш пейзажна рослина, вона не дуже фотогенічна, вона вживу дуже гарна, а зняти її красу на відео, на фото дуже, дуже складно. Має такі сині гарнезні квіти. Цей кущик, два кущика в нас, зараз більш другий покажу. Може, другий більш видніше буде. Такий він. Складно його зняти. Вживу гарний, а якось на фото, на відео не вдається передати його красу. Ще й вітер трошки заважає. Ой! Така пейзажна рослинка. Кулькою. Він коли відквітує, я йому форму зазвичай поправляю. Нижні гілочки прибираю, в нього тоді залишається дуже гарна, гарна пейзажна форма осіння в саду. Ось оцей кущик, напевне, буде краще видно. В нього форма трішки ліпша, той трішечки якось я пристригла, він більш розкидистий. А в цього форма краще збереглася. Мені подобається поєднання цього кущика з барбарисом. Бачите? Насичений колір барбарису Golden Ring. Такий пейзажний світло, світло-сіренько-блакитний каріоптеріс. Зі злаками він гарно поєднується. Така пейзажна південна рослинка. Я ще й маю саженець, з череночка зробила з живця. Тут прижився, посажу ще один кущик з задоволенням.
Такий непримхливий. Все, що він потребує, це весняної обрізки. Формується дуже гарною кулькою, стрижеться. І охайний такий сірувато-блакитний кущик по сезону, який наростає і восени ось дає гарнезні квіти. До речі, його дуже полюбляють бджілки. Дуже в нього тут прям пасовисько, коли він квітує, дуже багато бджілок. Ось така краса пейзажна. Не можу вам передати його, його краси, як я його бачу. Те, що я бачу вживу. А він вживу дуже гарний. Ось такий. Колихається на вітру. Для нас, для степової зони, рослинка то, що треба. Таке у нього після спеки трішки, бачите, листячко. А, як змінює колір. Але все одно доволі втримався. Втримався. Він, щось в нього є, та? От лаванда, сіра сантоліна, перовськія, такі сірі рослинки, більш посухостійкі, південні для нашого регіону, Миколаївщина, степова зона. До речі, з очіток Матрона гарно теж виглядає, підкреслює, коли щось от бордове, золотисте, пшеничне, і от поєднання з сіреньким, сіро-блакитним. Так? Ось тут добре видно. Така створюється пейзажна краса. Осінній її варіант. Дякую.